Результат тренувального вишивання намистинками, для того, щоб ви все побачили у збільшеному вигляді. І результат вишивання чеським бісером по вишивальній канві з великими та з маленькими клітинками. Які недоліки, обговоримо на уроці.
Сьогодні всі пояснення за допомогою жестів. Розглянемо, як закріплюється нитка на початку вишивання, вишивання, закріплення нитки в кінці вишивання.
Повишивали. А зараз розглянемо схеми вишивання горизонтально і вертикально. Погляньте, подумайте, пошукайте і дасте відповіді на уроці. Питання перше. Як вишиваються стібки вертикально чи горизонтально із зворотньої сторони? На зображенні А синього і оранжевого кольору. Друге. Як вишиваються стібки вертикально чи горизонтально із зворотньої сторони на зображенні синього бісеру. Третє. Як вишиваються стібки вертикально чи горизонтально із зворотньої сторони на зображенні оранжевого бісеру. Четверте. Яке зображення показує вертикальне вишивання? І п'яте. Яке зображення показує горизонтальне вишивання? І ще одне питання. Чи в одному напрямку будуть стібки з зворотньої сторони у мене на вишиванні?